Товарищ Верховный главнокомандующий, начальник главного управления боевой подготовки, генерал-полковник Глотин. Здравия желаю.
Російський диктатор Владімір Путін та міністр оборони Росії Сергій Шойгу відвідали мобілізованих на полігоні у Рязанській області перед тим, як їх відправлять на забій в Україну. Про це пишуть російські засоби масової пропаганди та Міноборони країни-агресорки. Очільник Міноборони доповів президенту про проходження мобілізованими курсу бойової підготовки з військово-облікових спеціальностей, а також бойового злагодження у складі підрозділів, повідомили Росзмі. Тож російський фюрер, проінспектувавши чоботи русні, наважився навіть взяти до рук зброю. Тільки от куди стріляв, невідомо, адже результати влучань, а точніше не влучань, ніхто показати не наважився. А на прощання Вовочка Путін гордо і радісно стукнув кулачком по столі. Реакція соцмереж на чи не перший візит бункерного діда на військову базу за час повномасштабної війни не забарилася. Тролять Путіна безбожно, а також звертають увагу на цікаві деталі. Головний редактор англомовної версії «Медузи» Кевін Ротрок зауважив, що пальто, у якому кремлівський недомірок поїхав на полігон, коштує приблизно шість тисяч доларів. Цікаво, правда ж? І це в той час, коли мобілізовані вояки виглядають як голодранці.